Дорогі мої друзі, сьогодні пропоную вам разом зі мною наклеїти аплікацію, але аплікація буде достатньо цікава. Ми сьогодні разом з вами наклеїмо аплікацію овочеву, ті овочі, які ми з вами кладемо до смачного борщу. Тож, разом зі мною починаємо. Для цього вам потрібно буде ось такі заготовки, ви можете на них поглянути. Можете їх виконати з кольорового паперу, або, можливо, ось такі заготовки, які у мене вже підготовлені. Обов'язково вам потрібен буде клей, обов'язково потрібен буде білий аркуш паперу, або альбом, або кольорові аркуші паперу. Перед тим, як наклеювати, давайте з вами розглянемо, що саме йде в наші смачні борщі, які ми так з вами полюбляємо. А це саме наша гарна капустина, цариця нашого борщу, без якої не буде самого борщу. Також дуже смачний помідор, якого роблять томат, який входить до складу борщу. Смачна-смачна морква, яка також до страви борщ входить, картопелька гарненька, також цибулька, дуже смачна. І також багато хазяйок кладуть до борщу, це ж, звичайно, що квасолю або горошок смачненький. Тож наш борщик, про який ми сьогодні згадали, ми спробуємо ось тут розмістити це гарне панно колаж на білому аркуші паперу. Починаємо з вами разом. Ми з вами проклеюємо заздалегідь підготовлений аркуш паперу або картону. Наклеюємо, наносимо клей в достатній кількості, промастивши папір, щоб у нас вийшло наклеїти. Ось ми нанесли клей на поверхню. Тепер разом з вами ваші овочі, які у вас вже заздалегідь підготовлені, можуть бути вирізані з кольорового паперу. Ми наклеюємо ось сюди, на цю красу. І тепер ми можемо його поставити у гарну обкладинку або в папку заздалегідь підготовлену. І така краса у нас осіння, щедрий врожай буде нас радувати кожного дня. Ми будемо милуватися цією красою. Тож бажаю всім гарного дня, будьте щасливі!